Ніна Сотникова. Зустріч у лісі. Їхала поїздом до тітки. Моїми сусідами виявилися бабуся Олена Петрівна та її онука Кіра, років 7-8. З нічев'я завели мову про всякі містичні випадки. Та й взагалі, хто і в що вірить. Бабуся виявилася прихильницею теорії, що поруч із нами існує паралельний світ різних містичних істот, але ми їх не бачимо, бо не знаємо, як треба правильно дивитися і що бачити. Ти, коли одна була в кімнаті, бачила краєм ока, що під стіл чи під ліжко забіг кіт. Глядь, а там нікого немає. Траплялося, кажеш. Думаєш, що здалося, а я тобі скажу, що це ти швидше за все бачила домовичка, який вирішив за тобою доглянути, говорила Олена Петрівна. На думку бабусі, якби ми знали, як побачити таких істот, то нам би відкрилося багато чого про цей світ. Якщо будинок має душу, то чому б її не мати річці, полю, озеру? І вона розповіла мені таку історію зі свого життя. Село, де народилася Олена Петрівна, з трьох боків було оточене лісом, з четвертого було озеро. Місцеві жителі полювали, рибалили, збирали гриби, ягоди. Діти знали всі стежки та яри, бігали лісом вдень і вночі, переважно допомагаючи дорослим запасатися грибами. Олені було, як зараз її внучці, 7-8 років, коли її покликали по гриби двоє сусідських дівчат. Сестрички Настя та Катя були двійнятами та найкращими подругами Олени. Тут зазначу, що діти без побоювання пішли в ліс одні. Чужих довкола просто не могло бути. Траса та сусіднє село знаходилися чи не за сотню кілометрів від цього місця по звивистих дорогах. До того ж дівчатка не мали наміру забиратися надто далеко в нетрі. Збирання грибів було їм за розвагу. Оленка натрапила на галявину, порослу маленькими печерицями. Дівчинка аукнула і, почувши дві відповіді, сестрички були зовсім поруч, почала зрізати грибочки. Вона повзла на колінах, кошик тягла за собою, довкола особливо не дивилася. Потім помітила, що серед печериць стали траплятися поганки та навіть мухомори. Олена зірвала 5 червоних шапочок і загорнула в хустинку. Її бабуся робила з них настій від болю в спині та суглобах. Коли Олена підвелася і озирнулася, то не впізнала ліс навколо себе. Він став якимось похмурим і холодним.
Дівчинку пройняв страх. Вона почала гукати, але подружки не відгукувалися. Олена вирішила піти назад слідами від зрізаних грибочків, але бачила лише мухомори. Гриби росли невеликими колами. Нарешті вона помітила кілька штук без капелюшків і кинулася у той бік. Олена досить довго брела лісом, постійно кликала подруг, але ті так і не озивалися. А потім вона із жахом помітила, що вийшла на ту саму галявину з мухоморами. Там залишилася її хусточка з капелюшками, яку вона в паніці забула. Олена розплакалася і знову пішла шукати дорогу додому. Дівчинка ще тричі виходила на кляту галявину, а сонце тим часом хилилося за обрій. Вона згадала бабусині розповіді про те, що коли в лісі щоразу повертаєшся на одне місце, значить, тебе водить лісовик. Тоді, щоб господар лісу дав спокій, треба від нього чимось відкупитися. Олена стала думати, що б такого залишити на галявині, щоб більше на неї не повертатися. Скарбів зібралося зовсім небагато. Дерев'яне намисто, стрічка з коси, три перламутрові камінці з берега озера. Дівчинка склала все це в купку посередині галявини і попросила дідуся лісовичка відпустити її додому до мами. Несподівано щось змусило Олену поглянути вгору. У густій тіні дерев на висоті приблизно 2,5 метрів вона побачила жовті палаючі очі, що, не блимаючи, дивилися на неї. Дівчинка завмерла. Від страху вона не могла ні закричати, ні ворухнутися. Потім палаючий погляд повільно почав згасати. Тієї ж миті поруч хруснула гілка. Дівчинка побачила велику ворону, яка, гучно каркаючи, полетіла вглиб лісу. Олена кинулася слідом за птахом, вважаючи, що вона теж тікає від нічного жахіття. Цікаво те, що під час шаленого бігу через ліс Олена кілька разів губила ворону з поля зору, але та ніби чекала на неї. Варто було зупинитися, як на тлі темного неба мерехкотів пташиний силует і чулося бадьоре каркання. Незабаром дівчинка почула людські голоси й побігла на них. Виявилося, що на її пошуки вийшло чи не все село. Подруги злякалися, коли загубили її, і одразу кинулися по допомогу.
Олена потім розповідала батькам і про галявину з мухоморами, і про очі, і про ворону, що її вивела з лісу. Вони, звісно, не повірили. А ось бабуся повірила і сказала, що лісовичку сподобався її подарунок, і це він сам у вигляді ворони її і проводив. В історію я повірила. Мій батько вже поважного віку, журналіст. У молодості любив їздити до лісу, рибалити, збирати гриби. Якось він розповів, що під час ночівлі у лісі бачив такі очі. І так перелякався, що всю ніч просидів у наметі з увімкненим ліхтарем.